Господи Боже Всемогутній, Ти джерело життя і цілитель душ і тіл наших. До Тебе я приходжу в покорі, прохаючи про Твою милість. Ти створив мене з любов'ю, Ти знаєш кожну клітинку мого тіла, кожен подих і биття серця. Благаю Тебе, Господи, простягни свою руку і зціли мене, даруй здоров'я і душевне, і тілесне. Ісусе, Ти ходив по землі, оздоровлюючи хворих, відкриваючи очі сліпим, очищаючи прокажених і піднімаючи немічних. Господи, зціли мене, торкнися мене своєю благодаттю, нехай всяка хвороба відступить, нехай кожен біль зникне, нехай тіло і душа оновляться у Твоїй святій любові. Господи, якщо ця недуга випробування, допоможи мені не втратити надії і зміцнитися у вірі. Якщо ця хвороба є частиною Твоєї волі, навчи приймати її з покорою та довіряти Твоєму плану. Однак, милосердний Боже, якщо це угодно Тобі, прошу, визволи мене від цієї немочі, наповни мене силою, щоб я могла служити Тобі та ближнім. Пресвята Богородице, Мати милосердя, заступниця за всіх хворих і стражденних, випроси у свого Сина благодать зцілення для мене. Покрий мене Твоїм святим покровом, даруй мені мир і витривалість у вірі. Господи, Ти мій цілитель, мій Творець, моя надія. В Твої руки віддаю своє тіло і душу. Благослови мене, очисти мене, онови мене, щоб я жила на славу Твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.